Вітаю вас усіх, дорога церква. Я хотів би з вами поговорити про обіцянку. Обіцянку, яка була дана нам і дана нам давно, була дана завжди. Про прихід Ісуса Христа. Зараз ми чекаємо другий прихід Ісуса Христа. Колись була дана обіцянка про перший прихід Ісуса Христа. І про це говорить у нас повністю весь Старий Заповіт. Знаєте, набагато, коли людям пояснюєш, що Ісус прийшов у світ, розмовляєш з людьми, говориш, що ось Він прийшов у цей світ, щоб померти, перемогти гріх, воскреснути. А багато людей не розуміють, чому Ісус прийшов у світ саме так. Чому Ісус Христос прийшов у світ не як, знаєте, не як там Наполеон, не як там якийсь переможець, не як якийсь великий генерал з армії війська, з ангелів, який міг би перемогти цей світ. Тим паче ми знаємо, що коли прийшов Ісус Христос, то Ізраїль був в окупації. Ізраїль був в окупації Римської імперії, і їм би такий визволитель точно не завадив, який би міг звільнити, перемогти, тобто прийшов би такий Месія-Спаситель, дійсно, який врятував би їх не тільки як він врятував, а врятував би їх фізично, тобто не робив би незалежно, кордони звільнив би їхні. І знаєте, ми знаємо, що обіцянки, люди, багато людей люблять давати обіцянки і не завжди люблять їх виконувати. Наприклад, ми знаємо, що в нашій країні раз в якийсь період, в декілька років, відбуваються вибори. І ми знаємо, що якраз передвиборні якийсь рік, два відбуваються якісь дії. І тоді люди й налаштовують на цю обіцянку. І багато людей вірить, багато не вірить, це вже справа кожного, але ми знаємо, що обіцянка – це така штука, що вона має виконатись. Знаєте, навіть люди, які живуть лише тим, щоб заробляти гроші, люди, у яких багатомільярдні статки, вони кажуть, що договір – це те, що важливіше за всі гроші. Вони це прекрасно знають, і обіцянка. Ісус Христос, Він прийшов і Він був обіцяний. Я був в багатьох таборах, ми з дружиною були в більше ніж шести таборах за це літо. І знаєте, пройшло через нас багато дітей, з багатьма дітьми ми спілкувалися, і у багатьох дітей багато питань. Знаєте, такі прості питання, на які неможливо знайти відповіді. Дуже такі, нібито прості, ти кажеш, Ісус Христос прийшов. Вони кажуть, а чого саме тоді прийшов Ісус Христос? Я говорю, ну так прийшов. А чому? А де в Біблії записано, що Він має саме тоді прийти? І знаєте, був табір і був якийсь спас, я не пам'ятаю, чи медовий, чи яблучний, я точно не знаю. Підходить дитина, і маленька дитина, і вітає мене з цим, каже, зі святом вас. А я, знаєте, так думаю, ну, вроді, не знаю, яке свято. Кажу, а з яким святом? Ну, і вона привітала, я кажу, ну, ти знаєш, що це в Біблії не записано про це свято.
Вона каже, да. Я говорю, ну, да. Вона каже, а де в Біблії записано, щоб ми святкували Різдво? Саме як, як наказ якби, від Бога, щоб ми святкували Різдво. Знаєте, я такий думаю, та вроді і нема, але ми святкуємо Різдво, говорю, бо це важливо, Ісус Христос прийшов у цей світ. І дитина мені каже, а як би ми жили без цих продуктів? Вона мені розказує про цей спас. Я, чесно, не пам'ятаю, яке було це свято. Каже, ми б, це ж теж важко було б. Я говорю, ну важко, але є країни, де нема цих продуктів, говорю, і вони ж там живуть. Вона каже, ну да. Каже, ну добре. І знаєте, ця дитина підходила багато, це такий розумний дуже хлопчик був, він підходив, постійно задавав якісь такі питання, знаєте, я вже, табір закінчується, ти вже якби з легкістю видихаєш, бо ти відпрацював ще один день. І він підходить, задає якесь ще одне питання, каже, а таке питання. Ось є старий заповіт і є новий, да? Я говорю, да. Він каже, а чим відрізняється? Я говорю, старий заповіт розказує до життя Ісуса Христа, новий заповіт розказує те, що було саме життя Ісуса Христа і якби після. А він каже, тобто якби, каже, Ісус не прийшов, у нас би був тільки старий заповіт. Я говорю, не зовсім говорю, бо в старому заповіті дуже багато розказується а, пророцтво про Ісуса Христа. Він каже такий, тобто старий заповіт теж про Ісуса Христа. Я говорю, да. Він розказує про те, що Ісус Христос прийде у цей світ. Каже, ну, тепер зрозуміло. І знаєте, я не знаю, як там зараз цей хлопчик, він ходив в недільну школу, а там на місці, де є церква, але як і зараз, я не знаю. Знаю, що ця дитина у мені посіяла такі питання, що я сам перечитую, щоб розуміти, як це все. І я хотів би поговорити про Ісуса Христа, про обітниці зі Старого Заповіту і підтвердження цьому в Новому Заповіті, тобто підтвердження Старого і Нового Заповіту одне одним. Перше, перший уривок, який я хотів би прочитати, записаний в книзі «Буття» в третьому розділі, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші. Там записані такі слова. «І до змія сказав Господь Бог, за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Знаєте, коли я був ще в недільній школі, і до нас прийшла людина і каже, ви знаєте, коли було перше пророцтво про Ісуса Христа? Ну, я як такий, знаєте, і ми всі там, у нас сильна така група була, і ми кажемо, ну, пророк Ісая. Звісно, ми знаємо, що тут ми точно не промахнемось, бо пророк Ісая багато говорив про прихід Ісуса Христа. Кажуть, раніше. Ми перечисляли всіх пророків, кажемо, ну, п'ятикнижжя точно ні, бо там не казалось нічого про Ісуса Христа.
І кажуть, ні, П'ятикнижжя якраз. І Буття, перший розділ, коли Змій спокусив Адама і Єву, і вони були вигнані з Едемського саду. Тут вказані такі слова. «Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». І знаєте, насіння жінки, ми знаємо, що потім буде Ісус Христос, який знищуватиме цього змія. Він єдиний, хто зможе його знищити. Євреїв, другий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші, записані такі слова. «А що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі». Тобто, знаєте, йде посилання на першу книгу Біблії. З першої книги Біблії одразу йде посилання на те, що прийде Ісус Христос. Прийде Ісус Христос, який буде нищити цього змія. Цього змія, який зробив і, бу- і чинив після цього, і чинить зараз страшні речі. Ми знаємо, що єдиний, хто переможе Ісуса Христа, ой, переможе цього змія, сатану, Ісус Христос. Від Матвія, перший розділ, Євангелія від Матвія, двадцять другий двадцять третій вірш. Записані такі слова. «А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі «з нами Бог». Матвій, взагалі, от Євангеліє від Матвія, це Євангеліє, в якому найбільше використовується послання на Старий Заповіт, на пророків, а там в перших найбільше розділах. Він найбільше використовує, бо він розказує про Ісуса Христа. Ми знаємо, що чотири Євангелія, вони всі по-різному розказують про Ісуса Христа. І Матвій розказує як про обіцяного Месію. Тому він робить. І казалось, і казалось, і дуже багато він робив посилання на Старий Заповіт. Ісая, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Записані такі слова. «Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл». Це було приблизно за сімсот п'ятдесят років до народження Ісуса Христа. Бог каже Ісаї, що прийде такий Месія, Еммануїл. Від Матвія, другий розділ, п'ятий-шостий вірші, записані такі слова. «Вони ж відказали йому у Віфлеємі юдейським, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдинами, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Ми пам'ятаємо, що мудреці прийшли до Ісуса Христа. Вони прийшли спочатку до Ірода. Чому вони прийшли?
Вони побачили ознаку на небі, вони були розумними людьми, мудреці, так і названі. Вони вивчали це все, небо, старі ці свитки, вони все це знали. Вони знали, що буде щось таке, що не можна буде пояснити ніяк, окрім цих пророцтв. Тоді не було такої поняття, як Біблія, як в цілому, тоді були свитки і різні книги записані. І вони прочитали такі слова про Віфлеєм Юдейський, бо в пророка написано так. Тобто там буде народжений Ісус Христос. І коли вони побачили, ці мудреці, цю зірку, я думаю, ми всі знаємо прекрасно цю історію, вони побачили, що на небі відбувається щось таке, що не мало би бути, щось надприроднє. Вони пішли. Це, знаєте, це не так, як зараз сів, поїхав, навіть там проїхав день, два, і ти можеш півсвіту проїхати. Тоді це було складно, тоді це було дуже дорого, тоді це було це планування, це ти виділяєш рік, два, три свого життя, щоб подолати цю подорож. І вони пішли, бо вони знали, що буде щось таке, хтось такий прийде. Михей, п'ятий розділ, з першого по третій вірш. А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна повстання його від днів віковічних. Тому він їх видасть до часу, аж поки ота не породить, що має родити. А останок братів його вернеться до Ізраїлевих синів, і стане, і буде він пасти Господньою силою, величністю ймення Господа Бога свого. І осядуть вони, бо він стане великий тепер аж до кінця землі. Знаєте, тут йдеться про те, що буде Віфлеєм, що буде владика в Ізраїлі, але тут ще одне пророцтво, воно записано. І сядуть вони, бо він стане великий тепер аж до кінців землі. Ми знаємо, що Ісус Христос і християнство, воно було гнане в різний період часу, в, в той самий час, коли сам Ісус Христос жив, і після цього багато, і ось, да, не так давно, я вже не застав, але ми знаємо, що був Радянський Союз, в якому теж не дозволялись а, збиратися християнам, їх наказували. Але ми знаємо, що в діях була така історія. Кажуть, зберемося, прийдемо до них і вб'ємо цього Ісуса, і вб'ємо всіх його учнів. І тоді що станеться? Кажуть, якщо він не такий, як він про себе каже, то на цьому все і закінчиться. Якщо ми відріжемо голову змії, все помре. Так вони думали, коли хотіли, робили замах на Ісуса Христа, на всіх його учнів, але ми знаємо, що так не сталося. Майже всі учні Ісуса Христа були закатовані і померли мученицькою смертю.
Але всі постраждали. Всі постраждали. Іван, який дожив до старості, все одно був висланий на острів Патмос, все одно був в тюремному такому ув'язненні. Всі вони постраждали. Але на цьому ми знаємо, що історія і життя Ісуса Христа не забувається. Оце пророцтво, воно теж тут має місце бути, бо Він стане великий тепер аж до кінців землі. Від Матвія, другий розділ, двадцять третій вірш, записані такі слова. «А прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він назарянин буде званий». Знаєте, з цим от місцем, коли я готував це, то були найбільші проблеми. Бо ніде конкретного місця, що Ісус Христос буде назарянином, нема, що Він буде в Назареті жити. Але написано, що пророки про це кажуть. І якщо ми прочитаємо Ісая, одинадцятий розділ, перший, другий вірші, записані такі слова. «І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його, і спочине на нім дух Господній, дух мудрости і розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього». І також десятий вірш. «І станеться в день той до кореня Єсеєвого, що стане прапором народам, погани звертатись будуть до нього, і буде славою місце спочинку його. І вийде пагінчик із пня Єсеєвого». Ніде нема тут, да, от я прочитав два вірша, ніде не сказано, що Ісус, Він буде назарянином, що Він буде жити в місті Назарет. Хоча написав Матвій, що так в пророках записано. Пагінчик і корінь в оригіналі звучать як Назар, Назар, тобто як Назарет, і що коли він буде назарянином, так і писали, що він буде мати корінь Назар. Тобто Назар, Назарет, там, в оригіналі. Тобто не було тоді ще міста Назарет, коли це Ісая писав. Але і не міг він розуміти, як це буде назарянином, а, тобто з такого міста, якого ще нема. Тому пагінчик, це і значить назарянин, що він буде назарянином. І десятий вірш. «І станеться в день той до кореня Єсеєвого». Єсей, ми знаємо, хто такий Єсей. Єсей – це батько Давида. І ми знаємо, що з Давидового, нащадок Давида, він був Ісус Христос. Це теж про це кажеться. Корень Єсеїв, то від нього пішов, з його крові був Ісус Христос. Єремія двадцять три, п'ять. «Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя та вправду в краю запровадить». Парость має те саме значення, що там і записано. Господь буде правити, він має також парость, це як той Назар, теж цей корінь має, що він буде Назареєм, що він буде правити, що він буде царем. І ми знаємо, що тоді, як тоді, так і зараз ми очікуємо Ісуса Христа. І Тоді вони очікували Месію, який прийшов би, звільнив їх від окупації, звільнив би їх від усього цього світського, що тоді обмежувало євреїв і повністю Ізраїль. І знаєте, Ісус Христос обіцяв, що Він прийде. Він прийде як Месія, Він прийде як переможець, Він прийде як Спаситель. І знаєте, проблема будь-якої обіцянки в тому, що коли ти обіцяєш, ти можеш пообіцяти одне, ти можеш пообіцяти те, що ти сто відсотків виконаєш. А людина, яка чує цю обіцянку, вона може її сприйняти зовсім по-різному. Я думаю, ми всі знайомі з такими людьми, які, яким не можна нічого обіцяти. Бо будеш до кінця життя в рабстві. Ти пообіцяєш людині, що ти готовий допомогти в чомусь, там, виручити. І ця людина запам'ятала це по-своєму, що ти їй готовий до кінця життя допомагати. Знаєте, і вони, о, ну, ти кажеш, ну я не можу, я там вже зайнятий. Отак ти допоміг, да? Ну ти обіцяв, отак ти допоміг. І знаєте, так от і було в ізраїльському народі. Коли казали, що прийде Месія, Месія Спаситель, вони буквально очікували не такого Спасителя, яким їм треба було. Ми знаємо, що, пам'ятаєте, коли весь ізраїльський народ, послання до римлян, наприклад, пишеться, проблема була з прозелітами, які не були від роду євреями, які були з язичників, перейшли, покаялися. І проблема була в тому, що юдеї вважали себе святіші. Святішими чисто через те, що вони обрізані, через те, що вони народилися, як вони кажуть, ми діти Авраама. Вони вважали себе святішими. Тому заради них мав прийти Ісус Христос. Ми пам'ятаємо, що також в тому ж Євангелії від Матвія написані такі слова, що ви, Ізраїль, мала бути колиска для пророків, але єдиний, хто вбиває пророків, це ви. Що вони єдині вбили всіх пророків. Навіть Ісуса Христа вони вбили. Тому давайте ми зараз станемо і помолимося, щоб завжди пам'ятати, що Ісус Христос є наш обіцяний Спаситель. Амінь.